Друзі, вітаю! 25 липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є термінова новина. Вона, звісно, приємна, але з гірким присмаком. Справа в тому, що щойно стало відомо, в Дніпрі затримали вбивцю Ірини Фаріон. Ви знаєте про цю трагічну подію, яка сталася буквально кілька днів тому, минулого тижня. Хтось підступно вистрелив у голову Ірині Фаріон. Вона від пострілу померла в лікарні буквально за кілька годин. І щойно міністр внутрішніх справ Клименко повідомив президенту, що проведена успішна операція із затримання 18-річного хлопця у місті Дніпро. Які деталі відомо на даний момент? Є достатньо доказів, говорить він, стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. 139 годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України фактично були задіяні всі правоохоронні органи для того, щоб провести швидко оперативні заходи із затримання вбивці. Вони пишуть, що перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Чому саме в лісі, я вам зараз розповісти не можу, але, ймовірніше за все, ми про це дізнаємося дещо згодом. Підозрюваного вистежували, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери, відеоспостереження зловили його всюди. Ну, загалом то так. Дійсно, сьогодні за веб-камерами, які встановлені у великих містах, можна легко відслідкувати переміщення будь-кого. Ви знаєте, що, до прикладу, лише в Києві їх тисячі, якщо не десятки тисяч. Про фігуранта: 18 років йому, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири. Про це повідомляє безпосередньо Клименко, орендував квартири у Львові. Але слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець, а замовники будуть інші. Є інші люди. Чи вдасться встановити замовників? Це вже питання, як на мене, набагато складніше. Що буде розповідати затриманий? Чи він поділиться інформацією правдивою, чи буде вводити слідство в оману, ми дізнаємося вже, я так думаю, найближчим часом, а можливо і не дізнаємося. Чому я висловлюю сумнів стосовно того, чи вдасться встановити справжніх замовників? Хоча мені особисто, ну, очевидно, що замовлення на вбивство прилетіло саме із Росії. Вчора ввечері у телеграм-каналах російських з'явилось повідомлення про те, що одна із націонал-соціалістичних груп на Росії взяла на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Зокрема, телеграм-канал Астра поширив повідомлення і відео, на якому якраз і зображено нібито момент вбивства Ірини Фаріон. Ви, певне, бачили його, хоча відверто на цьому відео ну, не зовсім зрозуміло, що то Ірина Фаріон і що, власне, то саме те місце. Слідчі мали б це дійсно перевірити, встановити. Вони перевірять і встановлять. І сьогодні був вже коментар від Нацполіції про те, що вони займаються вивченням цього матеріалу.
Але якийсь такий собі рух нацистів російських NCWP сказав, що це їхніх рук справа. В принципі, націонал-соціалістичний рух на Росії, він поширений. Одним із яскравих представників такого руху є собі некий колишній очільник Роскосмосу Рогозін, якого свого часу поранили в дупу на Донбасі. Так, я не обмовився, його саме туди поранили, він вижив. І він починав свою політичну кар'єру з проведення мітингів у Москві саме під гаслами націонал-соціалістів. Тому, коли говорять про якийсь нацистський рух, про гітлерівців, нацистів, неонацистів, то це якраз про Росію. А націонал-соціалізм – це ідеологія Гітлера, який прийшов до влади у Німеччині після Першої світової війни, і саме Гітлер фактично переформатував всю економіку Німеччини і розпочав Другу світову. Тут, я думаю, що вам повідомляти особливо не потрібно, але єдине лише поточню, що коли говорять про фашизм, то фашизм – це Італія, а націонал-соціалізм – це Німеччина, який також має місце і на Росії. І там є різні течії, але не пов'язують рух NCWP, який взяв на себе нібито відповідальність, із Рогозіном. Ну, я такої інформації, в принципі, не бачив, але це також якесь там крило нацистів, так само, як і Рогозін. А Рогозін – це із путінської орбіти. Цю версію однозначно буду ще перевіряти, я не виключаю, що росіяни просто скористалися цим трагічним випадком в Україні і почали розганяти тему, що, мовляв, російські нацисти це зробили, тому що така ситуація в Україні, і вони з українськими нацистами, як вони кажуть, спілись, ну і починають цю всю тему розкручувати на мовному саме питанні. Саме про мовне питання багато зараз є уже повідомлень, згадок. І так, дійсно, Ірина Фаріон послідовно відстоювала саме в радикальний спосіб, вкрай радикальний спосіб, українську мову. Вона виступала проти лагідної українізації, за дуже жорстку, що, звісно, багатьом в Україні російськомовним вкрай не подобається, і це викликало протистояння. І це дуже таке плідне підґрунтя для спекуляцій саме росіянами. Тому я й кажу, що поява в російському сегменті повідомлення про те, що це там російські нацисти це зробили, то якраз спрямовано і на це. Ну, воно все зав'язане. Що буде далі, звісно, будемо спостерігати. Це поки що вся, друзі, інформація про замах на Ірину Фаріон. Вбивцю вже впіймали, відбирають у нього свідчення. Президент Зеленський сьогодні доручив Клименку провести брифінг публічний, де повідомити про все, що він знає з приводу цієї трагічної події, бо дійсно запит суспільства дуже високий на встановлення справедливості, але ще є одне дуже серйозне завдання перед правоохоронними органами – переконати максимально українців у тому, що вони спіймали дійсно вбивцю, а Встановлення замовників – це просто питання часу. Тут я вже особисто розділяю, що це буде зробити вкрай непросто. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, інформація край важлива. Дякую, що дивилися мене до кінця.